Ну і якщо говорити про недопоінформованість, я тут в понеділок робила етер. Читанка повернулася, Остап Вишня, дуже класний етер, дуже рекомендую вам піти на нього подивитися. Але коли я прийшла в Фейсбук після того, як я відетерила, я побачила дуже дивний пост від Георгія Тихого, який є речником МЗС. Що він написав? Чесно, є чим зайнятися зараз в Нью-Йорку, крім спростування нісенітниць, але оскільки розлетілося всюди, то нам невідомо, звідки взялася інформація про те, що співачка Аліна Гросу отримала дипломатичну посаду в Нью-Йорку. З огляду на резонанс цієї інформації у ЗМІ мусимо офіційно роз'яснити, що Аліна Гросу не перебуває на жодних штатних та позаштатних посадах у системі органів дипломатичної служби України щодо виконання дипломатичних або консульських функцій. І знаєте, наш інтернет, як завжди, не підвів. Аліна Гросу виклала статус стосовно того, що вона тепер з дипломатичною місією в Америці, і всі вирішили, що вона тепер дипломатка. Це все одно, що сказати, що я, що там, ну, точніше, я не хочу про себе так говорити, хто у нас там культурний фронт, да? Це от десь така ж аналогічна історія, що культурний фронт, значить, ти на фронті. Це не так, це фігура мови. Але, тим не менш, ну, з Аліни Гросу зробили дипломатку. І знаєте, я насправді призначила б Аліну Гросу дипломаткинею для того, щоб вона їздила по країнах світу з дуже важливою дипломатичною місією, розповідати про свій досвід. А який досвід, я вам зараз напам'ятаю. Я назвала сьогоднішній етер словами, що Аліна Гросу – символ. І для мене Аліна Гросу – це символ того дитинства, на яке приречені українські діти, насправді. Тому що поза тим, що вона народилася і виросла в Чернівцях, вона переїхала до Києва. І коли вона вибудовувала кар'єру, кар'єра була фантастично зросійщеною з певного періоду. Більш того, навіть її перший хіт, перший відеокліп був російською мовою. Більше того,
Чи пам'ятаєш ти свою першу пісню, яку ти виконала, і коли це було?
В траві сидів кузнечик. Це вже давно було, десь мені було 3 роки чи 2, не пам'ятаю.
вона у 2-3 роки співала чужою собі мовою пісню з текстом «В траве сидел кузнечик, совсем как огуречек, зелененький он был». І я просто з жахіттям думаю насправді про те, що було в головах там, в Чернівцях у викладачів і у батьків, у вихователів, які першою піснею цієї дитини з Чернівців зробили «Зелененького он было». А взагалі, якщо ми зайдемо на її хіти, то ми можемо побачити, очевидно, де той був український період короткочасний і скільки у нас всього було на русском языке.
Так от, я вважаю, що Аліна Гросу може піти в дипломатію. Їй, мабуть, можуть навіть зробити спеціальний розділ, куди буде входити тільки Аліна Гросу і інші діти, які пройшли подібний шлях зросійщення в Україні. І вони будуть їздити і показувати себе в 3 роки, де вони співають на русском языке, хоча народилися в Чернівцях. І говорити, це зробила з нами Росія. Культура не поза політикою. От я согласна, хай їздить, хай їздить, все нормально. Мені здається, що абсолютно заслужено. Хоча, звісно, історія просто капець. Аліна Гросу дипломатка, і всі про це написали, і ніхто не поцікавився МЗС. І МЗС такі, типу, нам запити не писали, ну ладно, ми прокоментуємо, що це за пурга. Що за пурга, що за пурга. А історія Аліни Гросу – це якраз історія дуже хороша, що вкладається насправді в розповіді про те, що таке культура і як Росія використовує культуру проти українців.